Всім привіт, друзі! Перше відео, здається, в цьому році. Я сподіваюся, ви підтримуєте вподобайку, підписуйтесь одразу на канал, а я вас беру з собою в Аврору і йдемо дивитися, що тут є цікавенького. Почну одразу з капців. Дивіться, які капці на такій товстій підошві. Мені зараз актуально, бо в будинку життя відрізняється від життя в квартирі. І е, я взяла собі теж на товстій підошві капці, геть інше відчуття. Ніжки завжди теплі. Я взагалі люблю е, без шкарпеток ходити, але отакі капці мене виручають. Схожі, не ці саме. Так, ці капці вже на тоншій підошві. Ну, для квартири, я думаю, підійдуть сто двадцять дев'ять гривень. Отакі на товстій підошві, але бачите, з відкритими пальчиками. двісті сімдесят чотири, такі м'якенькі, приємні. Це чоловічі, але, як завжди, безцінні. Ну так от слухайте, важка така підошва, зараз подивимось на них. двісті дев'ятнадцять гривень. Так, за собою одразу прибирайте, не думайте. Шкарпеточки. От такі, нібито тепленькі, але слухайте, я взяла собі одні, в них така була туга резинка, ці наче непогані. тридцять дев'ять гривень і сорок чотири гривні. Ой, такі дуже приємні на вигляд. Ці вже не теплі, але приємненькі, різні кольори такі пастельні, гарні. Кава на знижках двісті двадцять дев'ять, какао розчинне. До речі, класна ідея. Я, якщо не забуду, доньці візьму. Цикорій, чай ароматизований, лойд, піна колада, мохіто. Не знаю, не пробувала, напишіть, які у вас враження. Термочашка Алма. Ем, я, до речі, дарувала таку чашку, наче кажуть, що непогано. Електрочайник триста сорок дев'ять, зараз дуже актуально, з відключеними світла, коли його <laughs> практично немає. Так, дивіться, яка класна чашка. Ну, на хіба їде кукуха. Така молодіжна, я б сказала. А оці мені дуже подобаються, бо вони якісь такі, знаєте, затишні, гарненькі. А, наче сімдесят дев'ять гривень чашка. сімдесят сім гривень. І бачите, кілька є варіантів, можна взяти всій родині в одному стилі, але будете знати, де чия чашка. Ще отакі чаї на знижках. Кава на знижці сто дев'яносто чотири гривні. От, якщо чесно, нічого з цих чаїв взагалі не знаю. А от такий джем я купувала. І, якщо чесно, мені не сподобався, дуже багато цукру. Просто дуже багато. Ну, це мої власні відчуття. Ще одразу іду дивитися, чи є мої улюблені чаї. Я люблю чабрець і м'ята, чабрець меліса. От вони є карпатський чай і оці чаї є такі. Але я бачу, що їх просто розбирають шалено. Ніде знайти зараз не можу. М'ята окремо є, але не дуже її хочеться. Дивіться, які класні упаковочки. Дуже гарно виглядає. Цікаво, яка ціна.
сто тридцять дев'ять гривень. Ну, тут чотири по вісім пакетиків. Небагато, але дуже класна буде коробочка потім для зберігання. Навіть ті ж чаї можна в них зберігати. І сто три гривні ось такий чай. Якась зимова колекція. Теж кава на знижці сто тридцять чотири гривні і вершки до кави. Пам'ятаю, на роботі ми таке купували до кави, хто з вершками любить. Тут же явно до Дня Святого Валентина готуються. Так. У кронах кохання, волинські солодощі. Це ті, які з різними сухофруктами всередині. Щось тут якось так наставили дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень такі міленіум сердечки. До речі, от вони в мене асоціюються. А, вони на знижках? Ні, оці на знижці Міленіум. Вони в мене асоціюються з Днем Святого Валентина. Ну, подивимося, що я буду купувати. До речі, дивіться, які класні фі-, шоколадні фігурки. Розмішуєш, я так роз-, розумію, цукор в гарячому, і в тебе шоколадка тане. Не розпродали адвент-календарі, якщо ви любите і себе ще не побалували їми, бачите, можна знайти щось на знижечках. Так, що тут є цікавенького? Навіть не знаю, чи треба <laughs> робити огляд цього всього, бо без світла користуватися духовкою, щось випікати неможливо. У мене є газова духовка, але вона в неотоплюваному приміщенні. Коли на вулиці мороз, то ефективність її випікання така, ну, дуже низька. Дивіться, до речі, непогана терка кухонна, п'ятдесят п'ять гривень, пластикова ручка. Чим мені подобається, бо її легше мити, ніж оці такі е, традиційні там квадратні, ну, я думаю, ви розумієте, з чотирма сторонами терки. Ось така для сиру, я, до речі, часто використовую. Так, ця п'ятдесят п'ять гривень, ця п'ятдесят дев'ять гривень. Використовую частенько. Ножиці вісімдесят вісім гривень, посилені, з чохлом на бл-, на блістері. А де тут чохол? Ну, це, мабуть, не про них. Це оці посилені вісімдесят вісім гривень, а ці, зараз подивимось, такі цікаві. сімдесят сім. Багатофункціональні. Цікаво, на що таке цікаве лезо в них. Хто знає, напишіть. Ось такі простенькі за тридцять чотири гривні ножиці. А, набір, бачите, приборів. Тут, ну, скоріш за все, відкривачка, ложка.
Виделка, ніж. Ага, ось намальовано, як воно виглядає. А, в чоловіка така штука була. Такі штуки дуже полюбляв. триста сорок дев'ять гривень. Завжди дивлюся на ці всі виделочки, ложечки, бо шукаю собі десертні виделки. От, до речі, є з крильцями, бачите? Ну, воно наче симпатично, але я знаю, що буде незручно мити в посудомийній машині і дуже мала оця виделочка. Ну, це вже, знаєте, так, суто для декору така виделка. Їсти її буде, наприклад, ті ж самі якісь е- десерти незручно, на жаль. Ой, до речі, така корисна для мене штука, а, бо не вистачає трохи, знаєте, я іноді варю там одне яйце. От мені для одного яйця саме те, що треба. Я от не розумію, сто дев'ятнадцять гривень ця. Зараз по штрих-коду. Ну, давайте краще проб'ємо, бо там різні вони висіли. Да, сто дев'ятнадцять гривень. Ну, от хто шукав щось подібне. Але мені ж тепер треба для індукції на газ, така в мене навіть не стане. От сто сорок дев'ять гривень є більше. Ну, якщо не написано для індукції, що воно підходить, значить не підходить. На жаль. Є різні перехідники, я ще в це не заглибилась. У мене індукція тільки з'явилася, тому поки що так. До речі, от непогане металеве ситечко. п'ятдесят дев'ять гривень. А, зручно, що воно на підставці, і ви ж ставите його, наприклад, у мийку, зливаєте воду, і те, що у вас тут зливається, наприклад, паста, то вона не торкається мийки самої, да? Щипці для нарізки м'яса, ну, не знаю, наскільки вони будуть зручні. Мені ж здається, це така трохи некорисна річ. дев'яносто дев'ять гривень. До речі, купувала ось таку пательню Крауф. Вона зараз тут коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Непогано, я вже півроку нею користуюся, то гарненька. Для індукції вона, до речі, теж підходить. Так, ці чашки чи висять ще досі, чи знов з'явилися. Хто побачить такі тарілочки в Аврорі, будь ласка, напишіть мені, бо я а, придбала, але в мене шість штук, і я б ще придбала. Дуже вони мені подобаються, бо вони, знаєте, такі затишні, наче керамічні, але вони тонші, ніж звичайна кераміка. Ну, коротше, напишіть, будь ласка. Дивіться, яка чашка ведмедик, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, що ще тут гарненько? Ну, такі патріотичні чашечки, мені здається, це або для діточок, або якщо ви там американо п'єте, невелика. От, ще дуже гар-, гарна чашка, велика, така прям, слухайте, пити чай. У мене була схожа, сімдесят сім гривень, чотириста вісімдесят мілілітрів, для тих, хто любить багато чаю. Е, отакі Кухлі вісімдесят вісім гривень з серденьками. Ну, думаю, знов-таки до Дня Валентина. Оце гарненькі кухлі п'ятдесят дев'ять гривень. І тут три види, бачите, а, такий шоколадний, коричневий і біжевий. Так, одразу подивлюся, на тарілочок цих синіх тут нема. Трошки шкода. Дивіться, яка смішна дитяча пляшка. Така рожева, вона тут ще якось там... А, вона просто розсувається і робиться більшою. Незручно це однією рукою робити. сто дев'ятнадцять гривень. Ну і купа різних інших пляшечок. Дивіться, літня така. двадцять дев'ять гривень на знижках, але, ну, знаєте, дуже одноразова на вигляд. Хоча діти її часто гублять з возика, наскільки я пам'ятаю свою дитину, то, можливо, це якраз і її ціна. Купа ємностей для спецій. І мені оця подобається ємність. Єдине, що я більше люблю, коли вона... Угу. Тут її треба відкручувати, а я б хотіла б, щоб вона так однією рукою якось відкривалася. Це мені зручніше, коли я готую. двадцять чотири гривні. А, можна зібрати прям на всі свої спеції. Так, тут, тут теж відкручується. От не дуже мені подобається. От більш отакі чашки, е, кришечки. Бачите, тут можна повертати однією рукою. Так. Або отак отвори, або тут повинен бути великий отвір насипати. Бо коли ти готуєш, тебе руки в чомусь і ще, знаєте, відкривати цю кришку прям сильно не дуже мені хочеться. тридцять дев'ять гривень отакі. Якби не оцей золотий кантик, то виглядало, ну це суто мій смак, то прям гарненьке. Мені більш таке щось нейтральне подобається. І шістдесят дев'ять гривень така сільничка або перечниця. Так, одразу шукаю, що я тут завжди купую. Я тут купую серветки для прибирання. А, вони, здається, до речі, бачите, дитячі серветки сорок одна гривня. А, я для кішки купую, бо вона в нас в памперсі і треба попу протирати, як дитинці. Ось ці серветки для прибирання. Значить, дивіться, оці за сто сорок дев'ять гривень бувають на знижці, а бувають ще дорожчі. Причому незрозуміло. Тут сто штук в упаковці. І от такі шістдесят штук в упаковці сорок дев'ять гривень. Чим зручніше ці, що ви відкриваєте собі упаковку, і у вас не висихають ті серветки, які знизу. З цими такого начебто не було, але в мене, бо я їм дуже багато прибираю, бо там теж киця повзає, іноді памперс, ну, коротше, знімаю, мені треба багато їх. Але краще брати отакі маленькі. Я зараз ще і доні візьму додому теж таку штуку. сорок дев'ять гривень вони коштують. Завжди звертаю на отаку я теж блакитненьку брала. Ну, я думаю, тут Не сильно велика різниця буде. Дивіться, який класний дозатор киця. сто сорок дев'ять гривень коштує. Ну і також от такі різні дозатори. Мені подобаються прозорі, щоб було видно, що там всередині. Такий теж непоганий пузатенький, дев'яносто дев'ять гривень, але е, я більш люблю, знаєте, такі прямі форми, щоб вони менше займали місце, але це залежить від того, де вони у вас будуть стояти. Бо я собі якісь підшукую так поступово, знаєте, не поспішаючи. Ну, це прям класно. Ну і ще сьогодні зайдемо в город, да? Насіння різне, від двадцяти чотирьох гривень, бачите? Точніше, тут одинадцять, сімнадцять, двадцять чотири. Я вже вчора в епіцентрі побувала, придбала собі трохи насіннячка. Що тут є цікавенького? Динька колгоспниця. Різні. Якщо ви брали саме цього виробника Велес, напишіть. Фазенду я брала минулого року. Брала щось з квітів, матіола в мене точно була фазенда, от по п'ять гривень, до речі, класна ціна. А, то все нормально повсходило, претензій ніяких немає. Жоржини, дивіться, які цікаві. От таку взяла редиску теж різнокольорову. В мене на влоговому каналі є огляд насіння, яке я собі придбала вже на сезон, кому цікаво, подивіться. Сапки і граблі. Отакі симпатичненькі. Завжди втрачаю їх по дому. Лопатка в мене така була, вона погнулася. На жаль, навіть не буду ціну вам дивитися. Ну і думала, знаєте, може щось таке цікаве. Ну тут мікрозелень, я думала, може касети вже є. Давайте подивимося, що мікрозелень це коштує. Набір. Так, шістдесят чотири гривні. Ага, от і касетки. Дарма я <laughs> сказала, що нічого цікавого немає. сорок дев'ять гривень. Я... Ой, вони ще, бачите, з піддонами. Слухайте, яка краса. Я вже жалкую, що я в епіцентрі вчора купила геть інше. Ну, буду знати, якщо мені не вистачить, якщо вони ще будуть, я приїду, візьму. А, це вони ж, мабуть, да? Ні, це піддон сорок дев'ять гривень. Ну, давайте розберемося. Що тут ще коштує? Такий піддон для розсади. сорок чотири гривні. Класний, плотний. Підібрати сюди по розміру. Так, я в звичайних стаканчики потім пікірую розсаду за таких от касети. Мені нормально. Так, а така касета скільки коштує? Не зрозуміла, де її пробити, розумієте? Угу, ось. сорок дев'ять гривень штука. І дивіться, ще отакі маленькі є, теж класна історія. Взагалі дуже зручно щось вирощувати. Давайте подивимося на їх ціну.
тридцять дев'ять гривень. Ну, я б за сорок дев'ять гривень кілька взяла б. Також по сімдесят сім гривень горщики для розсади. В Епіцентрі вчора бачила дорожчі, але там були квадратні. Скільки тут розмір шість на шість сантиметрів? Ну, не знаю, скільки тут, двісті мілілітрів, може менше. Якраз для помідорчиків я склянки беру, а потім в мене горщики по дев'ять. Ну, тобто одноразові оці пластикові стаканчики, потім по дев'ять. Ну, оці прям мені дуже сподобалися. Касети прям класні. З'явилися якісь снеки для котів. тридцять чотири гривні. Бачите, клуб чотири лапи. Раніше не бачила, а от корма їх я чомусь не бачу тут. А, тільки для собак. Дивно. А не дивно, він просто тут збоку. Хотіла подивитися для кошенят, може бути, але немає. Ну, своїм зараз візьму. Я купую такий корм, бо котиків у нас трохи багато, щоб годувати. До речі, подобається їм оцей корм і оцей качка. А на інші я купувала, і шебу я купувала, і дорожчі корми. То одна кошка, так у нас, ця, яка не ходить, то вона погано реагує, тому беру всім однакове. Ну і дивіться, тут хто готується до Дня Святого Валентина, може дітки там щось роблять. Тут сорок дев'ять гривень є серденька. Бо запитаєте, що ж такого вже є. Ось таке конфеті серденька. п'ятнадцять гривень. Ну, більш такого тематичного я не бачу. Гляньте, які класні свічки для торта. тридцять чотири гривні. Слухайте, хоч бери собі на майбутній день народження. Мені подобається. Не треба мені сорок шість свічок. Це буде класно. Так, ну все. На цьому, я думаю, все. Отаке сьогодні було відео. Завжди чекаю на ваші коментарі щодо тих чи інших товарів. Чекаю на вподобайки, підписки. До наступних відео.